Коли ви з ним рівна або ще сильніше, тягаєтеся з ним, перетягуєте канат. Це теж розпространена помилка у дівчат. Да? Я теж зроблю. Я сама справлюся. Ой, я сама оплачу. Да? Ти постійно йому демонструєш, що ми на рівні, або я навіть сильніша. Що він буде відчувати? Що ти дівчинка? Ні. Він буде відчувати конкуренцію з мужиком. Він відчуває конкуренцію. А чоловіки не інвестують у конкурентів, ні. Чоловіки інвестують у жінок. У жінок, у жіночу енергію. Да? Жінка, дивіться, це та, хто приймає його силу, його ресурс, його захист. А якщо ти рівна і вже зараз будеш дратися з ним, то ти ж не жінка тоді, ти конкурент. Ти конкурент. Ти ще бабу в нього можеш увести.